Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми роздивимося, як підключати плату CBSL-220. Значить, спершу виконуємо базове підключення 220 вольт. Ось ці дроти, мотор, ось о, і кінцевики. Перемичку залишаємо. Ось оцю перемичку білу ми залишаємо. Ось мають загорітися ось ці три світлодіоди. Коли ви підводите магніт або натискаєте пальцем на кінцевик, гасне один, гасне другий. Це значить, що кінцевики спрацьовують. Тоді програмуємо пульт. Натискаємо кнопочку Sel, Select. Загоряється світодіодик коди. Натискаємо кнопку на пультові. Ось мотор у нас поїхав. Переконуємось, що мотор зупиняється по концевиках в одну сторону і відповідно в другу. От. Коли ми досягли такого результату, можна або залишити так, якщо уповільнення не потрібні, або налаштувати їх. Значить, кнопочкою Select обираємо PGM Auto. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось. Мигає PGM Auto. Натискаємо кнопку Set. Ось мотор у нас поїхав. До кінцевика. Зупинився. Поїхав до наступного кінцевика. Зупинився. Ще раз поїхав. Це він двічі буде так кататися. Зупинився. Стоп. Все. Вон у нас мигає світодіодик. Зараз він запам'ятовує час роботи. Все. І дивіться, який у нас результат. Поїхали. Все, почав тормозитися. Спрацював концевик. В іншу сторону. Все, бачите, почав тормозитися. Спрацював концевик. Ось, коли ця функція налаштована, горить світодіодик PGM Auto. Можна також вручну налаштувати ці уповільнення, тобто самому задати точки, де йому Тормозить. Так, зараз ми зробимо ресет плати. От. Взагалі це дуже корисна штука. Якщо щось не вийшло, щось наклацали, то можна завжди стерти. Select і Set нажимаємо одночасно. Ось, бачите, в лінію вистроїлись світодіоди. От, всі настройки скинуті, і пульт у нас стертий. Так, значить, кнопочкою Select ми вибираємо T-Mode, Time Motor. Натискаємо. Швидко мигає, це значить повна швидкість. Там, де ви хочете, щоб він почав тормозитися, короткочасно нажимаємо Set. Ось. Мигає медленно. І мотор тормозиться. Ось їде до концевика, наприклад. Зупинився. Ще раз нажимаємо Set. Це він в іншу сторону їде з великою швидкістю, ну, з повною мається на увазі. Там, де ви хочете, щоб він почав тормозитися, короткочасно Set. Ось він почав тормозитися. І доходить до магніта чи до концевика. І зупинився. Все, він зараз домигає, дозапам'ятає. Чи це він так і повинен мигати? Ну добре, дивимось. А, щось ще треба set нажати. Ага. Ага, пульт прописати треба ще. Так. О, пишемо пульт. Ось такий результат у нас. Ось почав тормозитися. Концевичок. В іншу сторону. Це тут вже я сам задав точки, де йому тормозиться. Це не сам він розраховував, а я сам задав йому. Тобто ви можете зробити те саме. Ось почав тормозитися. Концевичок. Все. От. Якщо щось не вийшло, щось десь наклацали, робимо ресет, одночасно дві кнопочки і обнуляємо плату. І можемо пробувати щось заново, писати пульти чи програмувати налаштування. Ось так все просто.